Ти не живеш в моменті. Момента не існує в тебе. В тебе є медаль, медаль, медаль. А де твій шлях? Якщо ти живеш в моменті, в тебе є шлях самурая. Це інше шум. Тобто він брав і фокусувався лише от на цих трьох задачах, все інше неважливо. Як робить альфа? Альфа просто рухається від цілі до цілі, від цілі до цілі. Він не думає над тим, що зараз я підійду до дівчини, що скажу правильно, неправильно. Він просто це робить. У перфекціоніста у мене штани спадають. Кажу, мама, мені не можна це їсти. І коли до прикладу, раш, просто зрив тотальний. І оцей зрив приведе до того, що ти їси борщ, там, ребра, якісь м'ясо і так далі, булочки, хліб. Кажу, мама, мені не можна, ти розумієш, як? Вона каже, Андрій, ти що, мене не любиш? Себе картати і починаєш жерти. І жерти, і зажиратись. І все, і набираєш вагу. Так, хто з вас перфекціоніст?
Я.
Ти? А ти? То це про вас тема. Дивись, бля, назад. Ти не лінивий, ти боїшся просто зробити не ідеально, насправді. Ну, якщо чесно. І фішка в тому, що перфекціоніст хоче ідеальний план, він готується вічність, страх помилки паралізує, ідея мертва, по суті, ще до старту. Тобто для перфекціоніста так чи інакше, знаєш, йому подобається оцей такий мертвонароджений процес. Тобто ми ще нічого не почали, ми ще нічого не зробили, ми вже повинні придумати, як воно буде, де воно буде, наскільки ідеально це буде, по-другому, ну, ніяк. Далі. Він витрачає тижні на підготовку і нуль на дії, у підсумку нічого. Wasted. Як GTA. Просто у дитинстві тебе любили просто так. У дорослому світі тільки за результати. Не зробив нічого, так, мій зад видно, не зробив нічого, ніхто і не подивиться в твій бік, по суті. І це, до речі, ще формує, напевно, нарцисизм, бо тому що якщо тебе мама не любить за те, що ти просто от гарний у неї, найгарніший на землі і так далі, вона тебе зачесує, там гребінцем каже, ти мій Бред Піт, бла-бла-бла. Ось, є такі мами, а є мами, от коли ти щось зробив, ти там кашу зварив, дитину в школу чи сестру в садочок відвів, не знаю, там заробив гроші, тоді ти класний. В другому варіанті ти якийсь лох. Далі. У перфекціоніста, у мене штани спадають, у перфекціоніста немає толерантності до провалу. Якщо дівчина відмовила, він не приймається. Він робить, по суті, ідеальну підготовку. Ще раз, ідеальний образ, ідеальний сценарій. Не щоб стати кращим, а щоб не відчути болю. Бо, по суті, от для чого цей весь перфекціонізм, як ви думаєте? Він знає з самого початку, що це буде fail, провал, в мене нічого не вийде, мені треба ідеально підготуватись, бути ідеальним. Так, <laughs> щоб вдруг вийшло реально, щоб зробити все оце, цей муляж, щоб прийти такий, ну я не обісруся, ну я точно не обісруся, ну все буде добре. От чому? Бо він боїться провалу. Він боїться відмови, він боїться бути непочутим, він боїться бути неприйнятим, він боїться, щоб у нього не вистрілило.
У нас є проблема. Ти хочеш бути таким або такою. Ну, це також і про... Мені здається, нарциси в основному суперсильні перфекціоністи. Бо для них, от в їхній голові є образ. Чому нарцисизм існує в людині? Бо вона собі придумала гру, але в тій грі вона не є реальною людиною, а вона собі, от є солдатики, так? До прикладу, я сідаю за стіл з солдатиками. Це мені, до речі, мій психолог сказала. Топове порівняння, просто топове. Сідаєш ти за столик з солдатиками і такий, так, я граю у гру зараз з цими солдатиками, оце реальна гра. І ти віриш у те, що ці всі солдати і це все на столі, це реальність. А те, що ти, до прикладу, от збоку, що ти та людина, яка це все грає, ти про це забуваєш. Для тебе ото гра, а це все нереальне. Відповідно, нарцис просто собі придумав, чи перфекціоніст, що я повинен бути ідеальним, я повинен бути класним, я повинен бути кращим, ніж інші, мене повинні всі любити, і все, що я роблю, повинно бути перфект. А цією грою ти просто розумієш, ага, це солдатики, тут солдатики, тут ігри, тут ще, тут пісочниця, я в це граю, це прикольно. Але моя гра це просто, от, я граюся все, що хочу, але от я зі сторони, це я реальний. А це все просто мої ігри. Тому, якщо ми перекладаємо це на життя, я про це недавно думав, це такий мега інсайт був. По суті, усі ці дівчата, машини, тачки, гроші, статус – це ігри. Це просто інструменти. Це просто ігри. Це просто ми зробили це важливим. І ми за цим женемось, як за чимось, ну, просто за ідеалом. Але по суті, питання, це нав'язано для нас, що ми тільки таким, якщо у нас це все є, ми класні. Якщо у нас цього всього немає, ми не класні. Так? Хто це придумав? Це що, ми придумали, народилися і придумали. По суті, це просто гра других людей, і для них це супер важливо. Типу, для всіх це супер важливо. А коли ти це сприймаєш, ну, це просто гра, ну, це прикольно. Так, от є машина, ну, є дівчина, є там статус, є досягнення, клас, вау, супер. Тобі легше, набагато. Бо ти такий, бляха, якщо зараз у мене не вийде, то все, я буду, я не знаю, що я буду робити. Ну так, по суті, у нас є, це дуже крутий комент з твого боку, насправді, бо от ми порівнюємо себе з ідеальним образом, забуваючи, що цей образ формується 1000 днів, по суті, боротьби, але ми картаємо себе за те, що не дійшли. І я робив порівняння минулого разу на цій ж темі, що, до прикладу, може ви бачили фільм, як він там називається зараз? «Мірний воїн». Дуже крутий фільм, реально бомба. Мені друг порадив, дуже класний. І у цьому фільмі там було сказано, що там був олімпійський чемпіон. Ні, він не був олімпійським чемпіоном. Це був спортивний гімнаст, який хотів стати олімпійським чемпіоном. І у нього з'явився сенсей, філософ. І він йому каже: бро, Ти будеш зі мною, я буду тебе вчити, але давай так, я хочу тебе відвести на якусь гору, і я тобі щось там покажу. Щось таке дуже важливе. Вони відправилися. І поки вони йшли, цей малий гімнаст говорить: ми ще довго? Ми вже дійшли? Ми тут? І через кожні там кілометр, пів кілометра. Ми вже тут, ми вже там, ми де? І коли вони дійшли на саму гору, то він каже: ми тут, ми прийшли. Я кажу: окей, то ось дивись. Каже, куди? Ну дивися, от, я тобі хотів оце показати. А він каже, що саме? Ну, камінь. Каже, come on, який камінь? Каже, бере камінь в руку, каже, що ти відчуваєш? Кажу, а я щось повинен відчувати? Кажу, а ти щось будеш відчувати, коли матимеш олімпійську медаль? Ну, ти дійшов до цього, ну, в моменті, окей, ну, вона в тебе є. І? Ну, і що далі? А він такий, та я не знаю. Каже, в тому той прикол. Якщо весь твій шлях – це здобути медаль, ну, ти живеш, думаючи тільки про кінець. Ти не живеш в моменті. Момента не існує в тебе. В тебе є медаль, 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 медаль. А де твій шлях? А якщо ти живеш в моменті, в тебе є шлях самурая. Тоді ти живеш. У тебе є момент. Ось. Він каже, що на це треба звернути увагу. І ми цього не вміємо робити. До речі, правило 80 на 20, воно також дуже круте. Бо тому що от це мій друг, точніше, це мій клієнт, він британець. І він сказав мені таку фішку. Бро, каже, ти знаєш, чим мене дратуєш? Я кажу, чим? Ну от я дивлюся, і я розумію, що ти... От він каже, от є омега, є оце альфа, дельта, сігма, бета, гамма, ти знаєш. Каже, от ти як омега. Я кажу, в сенсі. Ну ти оце перфекціоніст такий, от ти щось паришся над цими деталями, лізеш, щоб раптом відполіруєш оті деталі. І коли ти полірувальник, то це 20%. Типу, ти не б'єш 80%, ти б'єш в 20%. Тобто замість того, щоб в тебе дія і процес зайняв, там, до прикладу, годину, ти робиш це 5 годин, щоб зробити це ідеально. Каже, як робить альфа? Альфа просто рухається від цілі до цілі, від цілі до цілі. Він не думає над тим, що зараз я підійду до дівчини, щось скажу правильно, неправильно, він просто це робить. Він навіть, от, не знаю, там знімає відос, так, він говорить з людьми, він знає, що він це робить не ідеально кожного разу. Ну він знає, що він це робить там, не знаю, 70% від максимуму, ну 65, ну 80%. Він такий, окей, рухаємось далі. А полірувальник буде такий, так, сука, треба 100. Треба кожного разу. У нього стільки енергії, ресурсів, сил це забирає. І я от за останній час, як тільки я про це почав говорити, як тільки я усвідомив в себе цю проблему, я її почав бачити скрізь буквально. Кожен другий, третій коріш просто перфекціоніст лютий, я не знаю, як він живе на цій землі. То був в цьому човні все своє життя і насправді це може десь допомогти, але не знаю де. Ось. А коли Ти б'єш у те, що мені головне зробити об'єм, зробити головний процес, зробити головну дію, і ти отримаєш головний результат. Бо якщо ти будеш полірувати, ота поліровка — це 20% всього лише, насправді, у більшості варіантів, особливо на старті. Особливо на старті. До прикладу, у Стіва Джобса було 8-12 робочих годин, але у нього було 18 задач. Він вибирав із цих задач приблизно від 3 до 5 максимум найголовніших. І він казав, що дивіться, оце все інше шум. Тобто він брав і фокусувався лише на цих трьох задачах, все інше неважливо. І він розумів, які задачі нас приводять сьогодні до цілі, до місії нашої компанії. Такі, так, ці три приводять, ці всі 13, там 15, вони нам не потрібні, вони не приводять нас нікуди. І все. І таким чином, якщо щось не веде туди, ми просто це видаляємо. Ось, до прикладу, альфа, він орієнтований на високий вплив, і він ставить фокус не на русі, а не на ідеальності. А до прикладу, бета, ось вони в гонитві за останніми 20%, вони вигорають, паралізуються, вони втрачають великі проривні ідеї, у них купа, ну, це всі перфекціоністи, це реально розумні люди. Дуже так, знаєш, вони не можуть собі дозволити. Вони не можуть собі дозволити всрату зробити. Ну, це хвороба, реально. Це треба пройти, це треба усвідомити, як мінімум. Тобто, оце полірувальщик. Так. По суті, кількість часто перемагає якість, особливо коли ти починаєш з нуля або ти на якомусь ще такому слабкому рівні. І, до прикладу, так само Ілон Маск, SpaceX. Фішка в тому, Ілон Маск каже: "Пацани, треба ракету. Хочу летіти в космос". Каже, хочу летіти в космос. А вони такі: "Що, бляха, ти здурів, який космос?" А в Америці тоді була НАСА, ви знаєте. А в Росії у них там щось друге. І він знає, що ракети будують, по суті, класно в Росії на той момент. Вони поїхали туди, почали домовлятися. Ілон Маск каже, що там, пацани, може якось домовимось, і деталі там і так далі, щоб ми якось закупили щось у вас, може, ви розробку нам якусь передасте. Загнули такий прайс, що Ілон Маск каже: "Та ні, пацани, пацани, давайте, давайте ми самі". Словом, прайс був дикий, і вони просто з нуля отак почали будувати ракету. Зараз у них найкраща ракета у світі. Вони робили дуже багато тестів і швидко вчились на помилках. Тобто постійний рух, постійні ітерації, постійна взаємодія. Так само дивись, Стів Джобс і Apple. Перший iPhone взагалі був, ну, абсолютно недосконалим, знаєш. Були баги, було відсутність багатьох функцій, але Apple, вони швидко вивчили відгуки, постійно покращували продукт. І от прикол в тому, що в тебе є ідеї для курсів, продуктів, так? Якщо ти їх будеш запускати, то у тебе буде якась інформація. А якщо ти цього робити не будеш, інфи у тебе не буде. Ти робиш стартап, в тебе є стартап, ти хочеш на ньому заробляти бабки. Ти можеш взяти команду, розробляти його дуже довго і не запустити. А коли запустиш, воно вже буде не актуальне, бо на ринку вже є схожі продукти. І ти вже втратив момент. І це дуже часто буває. Якщо ти вже маєш багато ресурсів, у тебе вже не один продукт, ти вже вмієш класно заробляти бабки і так далі, є сенс.
Типу,
Ну, типу, так. Є сенс тоді там полірувати, робити ідеально. Ну, у тебе немає GTA 5, 4, 3, 2, 1. І так само, до прикладу, о, до речі, крутий інсайт. Ти починаєш з чогось, так? От, до прикладу, він починав з того, що продавав книжки з функціоналом якимось там. Онлайн-магазин для книг. Але дивись, це переросло в те, що це став онлайн-ретейл, найбільший у світі. Типу, ти починаєш з одного, а закінчиш другим, абсолютно другим. Так само Тесла. Тесла — це взагалі була мега всрата машина на початку. І вони також швидко випускали оновлення, шукали нові моделі, у них дуже багато хейту, їх досі ненавидять. І Ілон Маск каже: не купляйте мої акції, бо не купляйте мої акції. Але вони їх все одно купляють. І ось, вони стали лідером, по суті, в автомобільній індустрії. Ось дивись, тепер уявіть собі, якби творець Apple, Tesla, якби вони були перфекціоністами, полірували деталі роками і так далі, і так далі, і так далі, то боялися помилок, рухалися зі швидкістю слимака, ну, ми би не побачили ніяких проривів, не було б ніяких технологій. Ніхто би не їздив отак, як ти, Тарас, недавно їздив на Tesla, там Plaid чи що там. Ось. Перше правило бізнесу – це швидкість. До прикладу, летить літак. Херачить на якісь там, скільки, я не знаю, там, швидкість звука. Відмовив двигун. Відмовив другий двигун, але швидкість велика. Якщо у нього відмовили двигуни, він ще буде летіти далі. Як тільки, насправді, якщо би він летів на маленькій швидкості, він просто падає отак, як каменем. А якщо у тебе велика швидкість, ти одразу не впадеш, ти ще пролетиш якийсь час. Так само, якщо ти рухаєшся швидко в житті, реально від дії до дії, від дії до дії, від людини до людини, від проекту до проекту, то в тебе є швидкість. І ти не одразу впадеш. Ти ще будеш триматись на плаву. То, по суті, от ключове питання. Якщо у вас є якась мрія, задача, можливо, те, що ви відкладали все своє життя, те, чого ви більше всього боялися, те, що вам більше всього в житті не вистачало, і ви знаєте, що ви хоча б, ну, в вашій голові це неможливо наразі. Неможливо зробити, неможливо реалізувати, надто страшно, надто ще щось. Якщо ви сьогодні прийдете і спробуєте це зробити, просто от будь-що з того, хоча б 1%, будь-яку дію, яка хоча б веде в цю сторону, то, по суті, поставте собі питання, що заважає тобі сьогодні це зробити. Ось. У тебе може бути дуже багато геніальних ідей, але реалізованих з них майже нуль. Бо ти хочеш одразу все ідеально або ніяк. До речі, про це. А котра година? До речі, інсайт по цьому. Це також я з цим страждав. Дивіться, от ти на дієті 5 місяців, так? Жорсткій дієті.
Далі. І ти прийшов додому, до мами, і мама тобі там наготувала всього, пиріжки якісь і так далі. А ти кажеш: "Мамо, у мене дієта". Вона принесла тобі ще шоколад, каже: "Та розслабся, скільки там ти вже 5 місяців, оце дієта ж, давай поїси борщ, там ребра, якісь м'ясо і так далі, булочки, хліб". Кажу: "Мама, мені не можна, ти розумієш як?" Вона каже: "Андрій, ти що, мене не любиш?" Кажу: "Мама, мені не можна це їсти". І коли, до прикладу, вона збирає пакети мені додому, я кажу, до прикладу, якщо я до неї приходжу там два рази на тиждень, кажу: "Мені не можна це, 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 це". І вона може все одно якусь шоколадку поставити. І я потім повертаюсь назад, я витягую то все і їду. Вона не бачить, що вона там не змогла мені нічого покласти з того, що хотіла. Фішка в чому? Ти дієтив 5 місяців. Ти з'їв печиво. І такий. Ти просто з'їв це печиво, ти супер злий, такий: все, бляха. І ти починаєш розслаблятися. Оцей момент ти розслабився, ти такий, ти ідеально тримався. Ти з'їв печиво, ти розслабився. І знаєш, що далі починається? Раш! Просто зрив тотальний. І оцей зрив приведе до того, що ти їси, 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 їси. Бо якщо в тебе є оця штука, все або нічого, в тебе є, от, знаєш, установка, все або нічого. Що це означає? Я з'їв печиво? Все. Я вже зліз з дієти. І починаєш херачити. Тобто ти враховуєш одну негативну дію серед тисячі, як все, як зрив, що неправильно насправді. А міг би до цього ставитись, типу, я тримався 5 років, зробив це раз, подумав, чому я це зробив, і просто не повертаєшся до цього. Або мінімізуєш. У мене нічого більше не вийде, як я це міг зробити, ти починаєш себе картати і починаєш жерти. І жерти, і зажиратись. І все, і набираєш вагу. І, типу, сенсу з тієї дієти нуль було. Це, до речі, моя фраза. Ідеаліст чекає ідеального моменту, дієвий робить всрато, але зараз. Ну, цим все сказано. Типу, ідеалісти, ми всі чекаємо ідеального моменту. Я чекав свого моменту роками. По суті, ти багато поліруєш, займаєшся сміттям, бо боїшся провалу, боїшся осуду, боїшся виглядати тупо, а треба просто більше робити і менше думати, як це виглядає зі сторони людей, мами, брата, свата і так далі. Тому великі ідеї, масштабні зміни, вони не приходять від довгого шліфування, вони народжуються в русі.